Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я вам продемонструю JI-RO, машинку шостого рівня, я її абсолютно викачав в топ. І вже навіть купив сьомий рівень, на ньому ще жодного разу не грав. До речі, хто дивився попереднє відео, знає, що я відкрив не всі машини. Я відкрив був десятку, дев'ятку, вісьмірку взагалі не відкривав, семірку п'ять із з стількох там восьми. Скільки креслень тут? А, вже не зрозуміємо. Ну, добре. Коротше, суть в тому, що серйозно, не хвилюйтеся, якщо ви все не можете відкрити. Просто-напросто за завдання, от дивіться, мене вже тут за завдання одне випало. Один, одне креслення. Плюс от сьогодні зайшов в задачки, щоденні, дивлюся. Здійснити десять критичних влучень, два креслення. Зрозуміло, що якщо у вас якась техніка не викачана, у мене в даному випадку тільки одна машина, воно буде випадати на неї от конкретно. Плюс до того, що я хотів сказати. Зараз знижка йде по лінійці Мантікори. От повністю ця лінійка. Якщо у вас немає десятки, у мене, наприклад, не було, я її купив. Не прогавте таку можливість, в принципі, вона буде впродовж цілого, цілого місяця, можна буде підкупити, якщо немає срібла. Плюс до того, якщо комусь подобається китайська П Т, вона, в принципі, я на ній ні разу не грав, але я хочу, щоб всі десятки в мене були, і я викупаю по акціях. Я її також купив, тут також лінійка ця вся по акції. Що качать класно швидше, що купляти вигідніше, дешевше. Так що то така справа. Так, з тим ми розібралися. Значить, давайте по цій машинці. Що це за машина? А, я, чесно скажу, був трошечки в шоці від цієї машини, коли вона в мене була в стоці. Тому що, серйозно, от дивіться, е, здавалося, такі габаритні розміри, всі справи, повинна бути броня. Ну, по крайній мірі, хоч у верхній частині. Ні хрена немає, чесно. п'ятдесят міліметрів. Мене один раз тільки не пробили, і то, я так розумію, чи рикошет якось пішов. За всю історію боїв, от скільки я боїв там двадцять на ній зганяв, жодного разу не було такого, практично один раз тільки було, що мене не пробили. Всі прошивають. Абсолютно всі. Плюс до того, коли у вас машина в стоці, на цій гарматі, у вас навіть немає ніяких переваг. От дивіться, яка топова, який розрив феноменальний між топовою і стоковою гарматою. Дивіться, стокова. Значить, сто тридцять п'ять дамажки. Це дуже мало для шостого рівня з такими габаритами. Це капець прям як мало. Тут триста. Дивіться, більше, ніж у два рази. Більше, ніж у два рази різниця по дамагові. Фугас взагалі он чотириста наносить.
Е, Тоді середнє пробивання броні сто п'ятдесят сто дев'яносто чотири. Скажу чесно, я коли грав на стоковій гарматі, грав тільки на голді. Тому що і так копійчний е, дамаг, середня шкода копієчна виходить. І щоб гарантувати хоч якось, що ви будете пробивати практично кожен вистрілом, краще використовувати голду. А, значить, тут уже пробивання набагато краще, в рази сто сімдесят п'ять у нас на ББшках, на стандартних, я на них в основному і граю. І інколи ти використовуєш голду, коли там уже потрібно, що пробивати важко. двісті двадцять вона пробиває ББшка голда. Це дуже круто, ББшка, ви ж всі знаєте, що нормалізація, там всі справи. Заряджання гармати, тут чотири з половиною секунди, тут дев'ять секунд. На це можна не звертати уваги по одній простій причині. Дивіться на Д П М. Тут Д П М на стоковій гарматі, де перезаряджання, здавалось би, класне. тисяча вісімсот, а тут дві тисячі. Ви розумієте, тут перезаряджання довше, але Д П М вище. Тобто ця гармата в рази краще. І що тут ми ще маємо? Ну, точність тут трошечки краще, нуль тридцять три проти нуль тридцять п'ять, час зведення тут один і вісім, а тут дві секунди. Воно не критично, чесно, для цієї ПТшки. Коротше, коли ви граєте на стоці, це, це біль і страждання. Коли ви граєте в топі, у вас вже з'являється фішка гармата. Я зараз продемонструю, якщо вийде. В принципі, з топовою гарматою півтори тисячі десь дамажки можна тримати в боях. Тисячу півтори запросто. Ну, відбиваєш, коротше, свої Х П. Скільки в нас Х П, до речі? шістсот п'ятдесят. Ну, коротше, ти, ти, штукарік півтора можна тримати, навіть якщо ти не гравець там супер-ультра. Висунувся, стрельнув, заховався. Висунувся, стрельнув, заховався. І бажано, щоб висовуватися із-за якогось укриття, яке прикриває цю нижню частину. Тому що якщо ви будете виїжджати із-за угла, вистрілив, потім поки заїдете, коротше, вас роздамажуватимуть. У мене ще екіпаж не сто відсотків, він і не буде, в принципі, я думаю, сто відсотків. Зараз я зіграю декілька боїв, продемонструю цю машинку і буду вже прокачувати сьомий рівень, там уже з резервами, з усім. Бо я його ще не качав зовсім, просто викупив. І так, в принципі, поїхали, я не знаю, що мені резерви активувати, не буду активувати резерви на ньому. А може і активую, давайте, яка різниця? Їх в мене все одно багато. Оцей і оцей резерв поки що. Давайте і на срібло. Поїхали. Так, нас кинуло в однорівневий бій, це прекрасно. У нас, дивіться, скільки в команді JI-RO. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук. І в їхній команді дві штучки. Ну, в їхній команді ще нормально, всього дві штучки, а у нас прям капець. Самі JI-RO. Так, карта, в принципі, в принципі, в принципі, куди мені їхати, навіть не знаю. Знаєте, таке враження, ставаю тут на базі і вицілюю. Хоча, кого тут вицілювати, ніхто сюди не приїде так швидко, я думаю, в принципі. Можна поїхати ось сюди, на нульову дев'яту лінію, там потанкувати, постріляти.
Ну, подивимося, коротше. Ну, з топовою гарматою, я ж кажу, без питань. І дивіться, там було перезаряджання дев'ять секунд, чи скільки ото дивились, чи вісім, чи дев'ять. У мене з, не, з нетоповим екіпажем, правда, з Онігірі виходить сім двадцять сім. А, плюс у мене вентиляція. Десь, коротше, сім секунд можна зробити, якщо буде сто відсотків екіпаж. Ну і, само собою, у мене ж гарматний досилач стоїть. Коротше, плюшки видає нормальні, на цій гарматі реально. От коли вже на цій гарматі, це не білі страждання. Але я розумію, що у багатьох буде така ситуація, що поки ви відкриєте цю гармату, вже воно і нахрен не треба буде на топовій катати по одній простій причині, що ви вже просто-напросто закреслення відкриєте, там, наприклад, той самий сьомий рівень, і, ну, Аризона немає катати на JI-RO цей. Для того, щоб там досвід набувати чи ще щось. Коротше, виходить ситуація яка? А, я так думаю, що, ну, ніхто її залишати не буде в гаражі, це однозначно. Якщо, наприклад, порівнювати з п'ятим рівнем, ем, японською ПТшкою п'ятого рівня, то вона набагато має менший розрив між стоком і топом. Тобто стокова і топова, в неї є розрив, звісно, але не такий феноменальний. Тут він феноменальний, тому що одна основна фішка — це в нас виходить гармата, і вона піпець як відрізняється, народ. Бо ж я ж кажу, в два з половиною рази по дамагу і по пробиванню, по всьому, ну, коротше, дуже відрізняється. То, звісно, і грати на стокі і на топі — це дві великі різниці. Двигун практично що стоковий, що, що топовий, що стоковий, коротше, не відрізняється. Там всього чи двадцять лошадок, щось таке. Ну, коротше, мінімально по двигуну. Так, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Ну, ми її, в принципі, пробиваємо без проблем, тільки вона ж не вилізе. Вона ж тільки не вилізе так просто. Вон Кромвель уже показується. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, звісно, це я. От дивіться, от рикошетило другий раз за всю кар'єру, так сказати, на цій машині. Зараз ми їдемо на цю сторону, для того, щоб можна було меншу частину корпусу виставляти. О, дивіться, раз дав плюху триста сорок вісім. Ну, прекрасна ж плюха. Другий раз дав двісті шістдесят вісім. Ну, звісно, пройшла, так скажемо, мінімалка, але тим не менш. двісті шістдесят вісім це не сто тридцять п'ять там. Ну, залетіло б. Якби його не забрали, мабуть, залетіло б. От дивіться, дві плюхи шістсот шістнадцять. Практично відбили всі свої ХП. Ну, звісно, це різниця феноменальна. триста тридцять три. Можуть розібрати.
двісті вісімдесят чотири. Ну все, розбере, напевно. Да, розібрав. Ну трошечки не вистачило. От дивіться, тисяча двісті, от поганий бій. Ну, поганий, тому що я тут чотири плюхи всього дав. тисяча двісті, без питань, на цій гарматі можна відбивати свої ХП навіть у два рази практично, правильно? Ну, правильно. В принципі, в два рази. Зараз дочекаємося. Хай уже наші ребятушечки, бо тут щось програємо ми. шість тисяч проти чотирьох, я так думаю, що програємо. Коротше, машинка, вона на топовій гарматі, вона нормальна за рахунок цієї гармати. Все інше дуже погане. Броні абсолютно немає, всі вас будуть пробивати. Це якщо танкунути тільки в такій ситуації, як у мене з Кромвелем. Ну там, коротше, ж, ви ж самі розумієте, що в нього дирокол у Кромвеля відрикошетило просто під великими кутами. І так, в першому бою поразка. Поразка, але дивіться, дивіться, JI-RO в топі. Всі JI-RO практично в топі. Ось один тільки чувак злився. двісті дев'яносто шість одну плюшку дав. Всі JI-RO в топі, дивіться, по тисячі плюс набили. І там практично всі, по-моєму, і були в топовій комплектації вже. А це про що? І в них так само, дивіться, одна JI-RO, друга JI-RO. Тисячу плюс на топовій гарматі. Це вже про щось каже. Поїхали в наступний бій. Дуже феноменальний розрив. Це капець просто, чесно. Між стоком і топом. І так, бій у нас на карті Хіммельсдорф. Значить, кинуло вже до сьомих рівнів. Із сьомими рівнями, ну, в принципі, це не критично. Тут є основне направлення, напевне, поїду на першу, другу лінію, де залізна дорога. Там постараюся накинути комусь. Якщо буде світло, звісно, буде круто. Якщо не буде світла, то погано, тому що ми світитимося дуже далеко. Габарити в нас високі, великі. Дивіться, от мінус цієї машини, коли ви потрапляєте проти ка ве два, він вас може шотнути. Ну, запросто, якщо буде голдові ББшки використовувати або навіть фугасом, тому що п'ятдесят міліметрів, ну ви самі розумієте, що це дуже мало. І практично завжди буде пробиватися. Коротше, ви як пузир, знаєте, Т двадцять вісім. От я ще коли показували ці ПТшки, я кажу, блін, він схожий реально на Т двадцять вісім, оце JI-RO ПТшка. І вона серйозно, блін, вона лопається, піпець. Якщо от домашні такі пушки, гармати із фугасами, то все, вони пробивають по фулки. І ви толком нікуди й діться не зможете. Ну, якщо не встигнете кудись смотатися, правильно, там довернутися чи ще кудись якось заховатися, то вас, блін, роздамажать за десять секунд. Та за які десять, ви лопнете. О-о-о-о. Так. Ось JI-RO. Блін, я не бачу, куди воно, блін.
Не бачу, куди полетіло. Т двадцять один. Оп. двісті сімдесят чотири є пілюля. Є двадцять п'ять. Блін, а чому він не вистрелив? Я повинен був вис-, був вистрелити і від'їхати, типу як. двісті вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят чотири. Ну, я двадцять п'ять, звісно, не по мені стріляє, це мені класно, що хтось розмінюється інший. Блін, а тут хтось був, по-моєму, JI-RO такий самий. Якщо засвітиться, то круто буде. І артилерія, бачите, там стоїть. Я її вже побачив приблизно, де вона. А ну, Черчилль може підсвіте. Опа. На триста десять. Ну, коротше, взагалі не танкує, чуваки. Ой, я не танкунув. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо. Щас дасть мені ще одну плюханцію, не треба. тисячу сто вже накидали. І ще й розвідка якась там моя. То я його ще підсвітив, нічого собі. Глазастий, виявляється. О, все роздамажили. Я б тут його підсік так само постарався. Артилерія десь отут стояла. Блін, ну це полетіло косувато, хоча не зрозуміло, може й зайшло. То я знаю, куди воно там. Так, сеттер. Зараз спробуємо. Ні, там... А, там кирпич битий. Блін. Дивіться, він там, в принципі, ну, я потрапляв не по ньому. тисяча сто дамашки вже. Знову тисяча сто, там, чи скільки я настріляв, тисяча двісті в попередньому. Коротше, тисячу без питань можна тримати, а то й більше. Можна і дві тисячі, і півтори, дві. Головне старатись настрілювати. Якщо чуваки підставляються, то взагалі класно. Блін, поки звівся. Ну все, вже щас Буратоса заберуть. І щас ще раз. Е, зараз ще один раз зіграю на цьому танку бій. Коротше, в топовій комплектації він іграбельний. Так, він сарайний, так він картонний. Але за рахунок великої альфи і хорошого пробивання на ньому можна непогано грати.
Так, перший бій у нас поразка, другий бій у нас перемога. Що в тому, що в тому бою тисяча сто — тисяча двісті дамажки без проблем настріляв. В першому бою я б ще більше настріляв, якби не ситуація, коли мене, коротше, розібрали. Так, двадцять сім тисяч чистими, ну це не важливо, в принципі. А, до речі, давайте фінальний, фінальний е, результат. От дивимося. дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, топ чотири по дамагу. топ чотири увійшов. Це при тому, що я безнапряжно просто викотився, пограв трошки. Так. Давайте ще третій бій. Третій бій, так сказати, по трьом боям уже можна щось думати. Так, перлинна річка. Знову шості рівні. Дуже часто до шестірок, бачите, кидає однорівневі бої. Ну, це нормально. Що шостими рівнями, тому що грати якраз більш-менш нормально. Так, а тут у нас ка ве два є. Я розумію, чому народ тепер ка ве два почав катати, тому що дуже багато таких ПТшок, їх можна роздамажувати запросто. Вони лопаються. Так. Куди мені поїхати, га? Може наліво? Ну, у мене швидкості нема. Можна направо, ну там будуть кевехи другі. Блін, навіть не знаю. Хто тут у нас? Добре, давайте поїдемо все-таки направо. Не хочу я з такою швидкістю отам по горках їздити, це просто жесть буде. Поїду краще, допоможу тяжам. О, дивіться, і наші їдуть сюди ж теж. Хто це у нас? ВКшечка. Черчилль сьомий. Всі справи, все нормально. Навпростець їдемо. А, і ка ве два у нас є одна, от бачите, їде. Потихенечку сунемося. Ну так собі геймплей. Ну, єдине радує, це ж, що гармата, а так, блін, ви що? Ну, і ні в якому разі її залишати в гаражі я б не рекомендував, тому що це жесть. Але, слава Богу, на топовій гарматі, якщо хтось буде викачувати сьомий рівень, не за креслення, а просто накачуючи бої, то, в принципі, це вже буде дозволяти. Гармата, вона буде просто-напросто дозволяти це все робити. Головне, ка ве два, це взагалі їх треба, ну, я не знаю, остерігатися прям капець як. Тому що можна відкинутися з однієї плюхи.
Так, тут А Т вісім у нас, шкода. У них аж два К В два. Аж дві штучки. Аж дві штучки. Там у нас чуваки поїхали, буду тут виїжджати. Ідеально, звісно, підловлювати супротивників в ті моменти, коли вони на перезарядки, щоб ви навіть в розмін не отримували нічого. Це ідеально. Але далеко не завжди буде це виходити. Ось бачите? А Т вісім, пожалуйста. Зараз он JI-RO їде, хай розмінюється, якщо він хоче так. А я виїду, потім уже плюшку дам. О, єсть. Зводимося. Ну, тут у нього пукавка. Але пукавка не пукавка, а два рази дав он. Скільки він? сто п'ятдесят? Є. Відкинувся чувак. Ну, вигідний розмін, чотириста на сто п'ятдесят, це нормально. Це нормально, кажуть. Що там у нас той фланг? Там щось не дуже. Там щось не дуже, напевне, треба буде вертатися зараз. Чувак то їде, преку-, прекрасно він їде. Ні, не хочу я так розмінюватися, ну його на. Поїхали К В два треба роздуплять. Треба К В два роздуплять, якщо вони нас не роздуплять. Блін, і там піджимають. Головне, щоб ці протрималися. Головне, щоб ці протрималися. Тут ще й гармата не опускається нормально, от чим прикол. Жесть. Не знаю, встигну перезарядитися чи ні. Встиг. Ой-ой-ой-ой-ой, все, мені капець. сімдесят хп нещасний в мене залишилося. Не знаю, мені не вилазить потрібно, коротше. Хай розмінюються чуваки. От глушанули. Це дуже добре. Блін. Чорт. Бачите, гармата не опускається, не можу вицілити. Броню не пробив, та там шишка пробивається, та йо-майо.
Ой, дякую тобі, JI-RO, наш союзник, як ти мене спас, класно. Я б йому плюханцію хоч одну ще видав. тисяча двісті вісімдесят три. Ну, поразка. Ну, тут не пощастило з командою, нічого страшного. Коротше, от така от ПТшечка, що в першому, що в другому, що в третьому бою около тисяча двохсот — тисяча трьохсот тут от, е, дамашки настрілюєш без проблем. Але вона зовсім не тримає удар. Вона зовсім не тримає удар, все по максимуму заходить. І, звісно, це велика проблема, тому що габарити великі. От такі от справи. От такі от справи. Виходимо в гараж. Зараз попередньо подивимося на сьомий рівень. Ну, я думаю, там так само буде великий розрив між гарматами. А більш детальний огляд уже буде пізніше. Я, слава Богу, викачав. А який в мене відсоток перемог, до речі, на цій ПТшці? шістдесят сім відсотків. Ну, зараз буде поразка. Я думаю, буде, е, менше вже. М, шістдесят. Ну, все одно шістдесят відсотків перемог — це високий показник. Е, так, дослідження. І дивимося тут по гарматах, просто попередньо. Дивимося, що в нас тут. триста двадцять, сто сорок. Ну, тут такий самий величезний розрив. Гляньте, який величезний розрив по дамагу, по пробиванню. п'ятдесят міліметрів на стоковій гарматі. Е, дуже великий розрив. Ну, це вже буде інша історія. Так, тут програли. Дивимося статистику. Ну, не статистику, точніше, а командний результат. В топі. В топі. Коротше, машинка непогана в топовій комплектації за рахунок своєї гармати може відбивати свої ХП і навіть більше. Раза в два. Ото такі справи. Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па, народ.